Розвиток гнучкості, підтримка здорового способу життя і не лише це є одним із ключових моментів заняття йогою. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
У місті Радивилів до Дня молоді на спортивному майданчику, який розташований на території місцевого парку імені Тараса Шевченка, для всіх бажаючих відбулася ранкова йога з Оксаною Чупіною.
П'ятий рік поспіль, а то й шостий рік поспіль, як на це прохання Оксано, проведи йогу в День молоді для нас усіх, вона говорить мені так. Дякую тобі. Гарного усім заняття.
У нашому щоденному житті потрібно знаходити час для душевного відпочинку, а особливо у теперішній воєнний час. Цікавим заняттям для такого роду відпочинку є йога.
Йога дуже важлива техніка, яка допомагає покращити здоров'я, зберегти гарний фізичний стан, настрій. Ну, відповідно, покращується не тільки форма тіла, а й психологічний стан, особливо от зараз у військовий час це дуже актуально.
Важливо відзначити, що існують певні правила в часових межах у занятті йогою.
Тому що людина вчиться контролювати свої емоції, особливо з допомогою дихання. Людина вчиться володіти своїм тілом, людина вчиться заспокоюватися і контролювати свої думки, що дуже важливо.
Ментальне здоров'я займає провідне місце у житті кожної людини.
Коли людина прокидається, тіло ще спить. І от коли ранкові ритуали, так, це продихування, вони допомагають активізувати всі процеси, які відбуваються в тілі, і, відповідно, людина пробуджується.
Радивилівська міська рада активно організовує заходи для молоді.
Розпочали ми День молоді із йоги. Далі буде проходити велопробіг, молодь громади об'єднується. Всі заходи мають благодійний характер, а ввечері буде перегляд кіно «Просто неба». Я обожнюю молодих людей, адже це креативні, молоді, амбітні, вольові, неймовірні люди, які є майбутнім нашої країни, нашої нації. Я прислухаюсь до них.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.